Котел піролізного спалювання твердих побутових відходів Анатолія Архипчука, який нещодавно встановлено в селі Вузловому, чимраз знаходить все більше зацікавлених та прихильників. шостого липня до Вузлового на оглядини роботи котла прибули не лише вищі очільники влади району, а й вище обласне керівництво на чолі з головою Львівської облдержадміністрації Олегом Синюткою. Робоча зустріч на такому високому рівні зумовлена нинішніми проблемами з утилізацією сміття у Львові та області і пошуком їх ефективного і безпечного вирішення через новітні технології.
Свого піролізного котла Анатолій Архипчук запустив у дію ще до прибуття високопоставлених гостей, а уже в їх присутності завантажив топку заздалегідь підвезеним місцевими комунальниками побутовим сміттям. Тут же на майданчику біля котла він ознайомив львівських гостей з технологією піролізного спалення твердих побутових відходів та принципом дії піролізного котла. Присутній на демонстрації голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка, з увагою вислухавши автора винаходу, цікавився насамперед екологічною безпекою від застосування котла, а також його багатофункціональністю та рентабельністю. В обговоренні також взяли участь керівники профільних департаментів облдержадміністрації, голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита та заступник голови Радехівської районної ради Василь Кутенський. Після остаточних оглядин результатів роботи котла Олег Синютка зробив багатообіцяючий висновок.
Я думаю, що ми такий котел побудуємо на території Львівщини, і ми проговорювали початково, що він би мав працювати на обсяг сорок-п'ятдесят тонн в добу. Ми передбачимо для цього кошти екологічного фонду обласного бюджету, тобто в мене є чітке розуміння джерела фінансування.
Винахід Анатолія Архипчука стає дедалі популярнішим і навіть знаходить тих, хто готовий допомогти у менеджменті. Серед присутніх на майданчику один із них.
Василь Прусак, представник Центру ресурсоефективного чистого виробництва тут на Львівщині. Працюємо з питаннями енергоресурсів, як їх економити, як раціонально використовувати, в тому числі звертаємо увагу на викиди, відходи підприємств і техніки, щоб зменшити тиск на довкілля, на екологію за рахунок впровадження прогресивних новітніх технологій, через що і тут сьогодні так само присутні, щоб підтримати Архипчука з його технологією високотемпературного піролізного спалювання відходів, котра конче потрібна Практично в кожній громаді Львівщини це крок до того, щоб громада стала і енергонезалежною, бо буде трохи тепла більше, і зменшити засмічення довкілля навколо території, тому що буде можливість спалювати відходи вже в межах своєї території. Важко дуже пробивається ця інноваційна технологія до людей, які можуть фінансувати. Такого варіанту, як інноваційний менеджер, не існує цей. Тому я один з тих, що десь дивлюся, яким чином допомогти такій людині, як Архипчук, як Федина. Питання сміття, відходів стало на Львівщині дуже актуальним, тому я думаю, що і сьогоднішня подія підштовхне до того, що ця технологія піде набагато швидше. Один з варіантів, який ми зараз пропонуємо, це вже обговорили і з паном Анатолієм, Сергієм Крутько, з Ярославом Фединою, це учасники цього процесу такої станції. На основі цієї камери можна зробити мобільний такий варіант, тобто на автомобіль поставити, мати дизель там і проїхатися по Львівщині протягом кількох місяців, знищити ті локальні несанкціоновані звалища, їх досить багато є. Тоді громади отримують чистоту біля себе, це буде додаткова пропаганда такої станції. І бажано би знайти можливість або через департамент екології до фінансування такої речі, або через когось з депутатів. Тому, якщо знайдеться ще кілька людей, котрі почують, побачать варіант, як воно дає ефект, тоді можемо отримати і робочі місця, і покращення тих екологічних станів, які є, ну, трошки не, не такі, які би мав бути.
Піролізний котел зацікавив і студентів-практикантів, які, щоб побачити усе на власні очі, прибули зі Львова.
Я доцент Понішко Оксана Станіславівна, Львівський національний університет імені Івана Франка. В цілому наша практика, яка навчальна, техноекологічна. Студентам цікавим було момент, наприклад, скільки часу, наприклад, це затрачає, яку кількість відходів можна обробити і чи в зимовий період взагалі можна буде це здійснити.
Голова Вузлівської сільської ради Анатолій Близнюк далекоглядний у застосуванні встановленого котла і впевнено висуває аргументовані пропозиції щодо його рентабельності.
Перше, тут є великий будівельний комплекс. В свою чергу можна, якщо тут вже частину вони відновлюють свої роботи, наприклад, там тут є по металу роботи, теж для того, для підігріву якихось приміщень, будівельних цехів. Тепло можна всюди використовувати, наприклад, для виробництва якихось будівельних конструкцій, чи будівельних матеріалів і інших. І зараз, якщо навіть хтось почує, може, з підприємців, то, будь ласка, такі якраз є нюанси. У нас є земельні ділянки, навіть отут земельна ділянка, тут і можна щось розвивати, вкладати кошти і розвивати дане тепло, просто дармове можна використовувати. А зараз от є домовленість те, щоб тут ставити сушильню, тобто можна сушити дрова, сушити дошки, щоб використовувати Дане тепло.
Радехівське районне керівництво не лише схвально поставилось до винаходу Анатолія Архипчука, а й робить конкретні практичні кроки, аби запровадити котел у себе в районі.
Недавно була нарада по енергозбереженню, і я пропонував структурам, які надають послуги по теплопостачанню, щоб вони шукали шляхи е, енергоефективності за рахунок таких технологій. На останній сесії Радехівської районної ради було прийнято програму по енергозбереженню. Прикро, що недостатньо коштів виділено, всього-навсього триста тисяч, але маємо надію на те, що буде придбано і встановлено саме піролізні котли.
Після Вузлового голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка в робочій поїздці у супроводі голови райдержадміністрації Тараса Калити ознайомився з місцевими новаціями у сфері забезпечення району тепло- та електроенергією, зокрема з ділянкою, де заплановано будівництво геліоелектростанції. З цією ж метою він відвідав Вузлівський спиртзавод, де вивчав вірогідність використання великооб'ємних металевих резервуарів. У Середпільцівській загальноосвітній школі оглянув діючий котел, теж один з винаходів Архипчука, і на завершення відвідав новобудову підприємства «Мебель-сервіс», генераторну теплоелектростанцію, яка забезпечить підприємству не лише власну електроенергію, але й безвідходне виробництво.